Підірвали танк, два Б М П і техніка, яка розгортала міни. Е, Закладали Т М шістдесят два.
Ну, ми прийшли, ходили туди три рази, за три рази замінірували. І от ждали, ждали. Недаремно наше, наші усилия якби привели нас до такої події, що, ну, підірвалася техніка.
Зайшли з двох флангів. Е, З одного флангу зайшла піхота, а з іншого пішла техніка. Зрозуміло, що в техніці знаходилась також піхота, тому що на вилазці ми підходили до підбитої техніки і ми не дивилися, що знаходиться всередині, але запах неприємний дуже стояв. Так горіло дуже добре, і два чи три чоловіки з танку е, намагалися втікти. Ну, хлопці, е, артилерія наша допомогла нам трохи. Е, насипала їм трохи, е, живим ніхто не, звідти не вийшов.
Да, підірвалися екіпаж, теж згоріли. Артилерія трошки їх там накрила.
Це все є налагоджена взаємодія між підрозділами.
Да, хотіли наступати, хотіли, хотіли захватити трошки території, ну, їх не вийшло.